Привіт-привіт, пташечки! Дуже рада і дуже вдячна, що ви доєднались до нашого практикуму. І сьогодні я хочу вам розповісти про фінансові блоки і практики, дати вам практики, якими ви можете зменшити вплив на вас цих фінансових блоків. По-перше, давайте розберемо, що таке фінансові блоки. Фінансові блоки – це наші часом усвідомлені, але в більшості не усвідомлені якісь переконання, якісь емоційні перешкоди, якісь блоки в думках, так? Думки, фрази, якими ми блокуємо наш мозок для розширення нашого фінансового потоку. Що таке наш фінансовий поток? Фінансовий поток – це потік, це те, наскільки легко ми ставимось до грошей, наскільки легко ми їх приймаємо, наскільки легко ми їх витрачаємо. І чим ширший наш фінансовий потік, через який до нас ідуть гроші, то, звичайно, тим більше грошей в нас є. Так ось, фінансові блоки – це більше, більше за все, це такі переконання в нас в голові, так? І позбутися їх можна як на енергетичному, так і на психологічному рівні. І зараз я вам розкажу декілька практик, як можна їх позбутися. На початку нам потрібно провести самоаналіз наших усвідомлень і переконань, тому що багато фінансових проблем починається з переконань, які нав'язані нам суспільством, нав'язані нам родиною, нав'язані нам соціумом, все, що ззовні, розумієте? І це формує в нас певні фінансові думки і певні фінансові блоки. І ми маємо це проаналізувати, просто сісти і виписати собі на аркуш паперу ті думки про гроші, які в нас є. Спочатку ми виписуємо, звичайно, негативні, це є наші блоки. Наприклад, от, а, така думка, що ем, переконання, що гроші – це зло. Ви нібито можете і не думати так, так? У вас, може, і немає такої думки, гроші – це зло, це щось страшне, так? Але десь у підсвідомості проаналізуйте, <clears throat> як ви ставитесь, наприклад, до людей багатших за вас. Які у вас виникають почуття? Чи ви думаєте, що великі гроші можна заробити тільки нечесним шляхом? Чи ви думаєте, що багаті люди, вони завжди злі, пихаті і так, і, і таке решта, розумієте? Ось все це входить ось цю, скажімо так, в цю форм-, в це формулювання «гроші – це зло». Також це може бути формулювання «багаті люди нечесні, багаті люди погані, багаті люди пихаті». Далі, які ще є в нас переконання? Таке переконання, що я не заслуговую на достаток. Теж у вас в голові зараз ви скажете мені, що ні-ні-ні, я заслуговую на все найкраще, і я хочу бути багатим чи багатою, так? Але давайте проаналізуємо цю форму-, це формулювання.
Я не заслуговую на достаток. Як воно може проявлятись в побуті? А так, що ви не можете, ви не дозволяєте собі навіть думати, що ви можете, не знаю, купити собі якусь там сумочку за, за двадцять тисяч гривень або за п'ятдесят тисяч, або не можете собі купити, <clears throat> не дозволяєте собі навіть мріяти про, про машину, не знаю, якусь там за, за два мільйони гривень, або не дозволяєте собі мріяти про якийсь відпочинок, тому що ви думаєте, ну що, ну буду мріяти, мріяти, жити в своїх мріях, так? А, а все одно я на це ніколи не зароблю. Ось це і є саме це переконання, що я не заслуговую на достаток, тому що ви не дозволяєте собі навіть думати про це, навіть мріяти про це. І це саме формує цей блок, що я не заслуговую на достаток. Ну, і таких блоків дуже багато. Я вам скину перелік деяких блоків і напишу поруч, як їх можна замінити, якими формулюваннями. Тобто це в нас виходять такі самі афірмації негативні, так? Ось ці блоки, це можна ще назвати афірмації, так? Тільки ми звикли вважати, що в нас афірмації завжди позитивні, але те, що в нас негативне в голові, це так само афірмації, які ми в більшості свого життя несвідомо прокручуємо собі в голові, несвідомо їх трансформуємо в якісь інші види, несвідомо їх адаптуємо під своє життя, так? Ну, бо кому приємно думати, я не заслуговую на достаток. Нікому так не приємно думати, більшість людей таки не думає, так? А, і тому наш мозок трансформує ці переконання під, під зручні, скажімо так, під зручні якісь фрази, вирази. І це так само афірмації. Афірмації – це не тільки на позитив. Всі наші негативні установки, переконання і думки – це теж афірмації, які ми щоденно повторюємо собі в нашій голові. Так, і що ж з ними робити, з цими фінансовими блоками, фінансовими установками? Перш за все, замінити думки в своїй голові на протилежні, на такі, наприклад, гроші – це інструмент добра, адже за допомогою грошей ми можемо допомагати, правда? Ми можемо благодіяти, ми можемо допомагати людям, тваринам, ми можемо допомагати обездоленим, можемо допомагати своїй родині і собі, купивши собі необхідні речі, наприклад, на зиму, так? Теплі речі, і це допомога, це, це любов до себе, це те, коли ми дбаємо про себе, про своє фізичне тіло, яке потребує нас. Адже ми народилися і <clears throat> прийшли в це фізичне тіло для того, щоб дбати про нього, а не для того, щоб ставитись до нього якось так, як в більшості ми ставимось. Так. Перше, це потрібно замінити негативні думки, афірмації в нашій голові на позитивні. Я вам напишу нижче. Друге, практика вдячності. Це те, про що я говорю постійно, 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 і те, про що я не втомлюсь ніколи говорити. Тому що Найважливіше в нашому житті – бути вдячним Творцю, Всесвіту, Богу, Аллаху, будь-кому завгодно, вищим силам, бути вдячним за те, що ви маєте. Кожен день маєте світло – подякуйте, маєте тепло – подякуйте, маєте воду в крані, маєте що пити, що їсти, що вдягати – дякуйте. Просто дякуйте за все абсолютно. В плані фінансових, позбавлення від фінансових блоків <clears throat> потрібно ще, візьміть собі таку звичку. В телефоні, в блокноті писати щоденно три речі в фінансово-матеріальному плані, за які ви вдячні, за які сьогодні ви вдячні. Це може бути саме просте, я ж кажу, навіть те, що у вас є світло. Будьте за це вдячні. У вас є світло, значить ви за нього заплатили, так? Або вам його не відключили, значить в країні все більш-менш добре, так? Далі, це була друга практика. Третя практика – це медитація і візуалізація. Я вам скину приклади медитацій фінансових, і в сумі в інтернеті, в Ютубі можете собі знайти ось так, скільки завгодно, користуйтесь тим, що вам підійде. Я вам скину те, що я якби вважаю, те, що я вважаю приємним для мене. Далі. Далі, візуалізація. Під час медитації теж важливо візуалізувати, важливо фокусувати свої думки на предметі, скажімо так, медитації, так, і візуалізувати це все. Також, як візуалізація добре працює, та ж сама карта бажань, або, не знаю, якісь книга бажань, так, що ви собі зробите, якісь фотографії, картинки, записки в телефоні. Просто щоденно сидіть собі, не знаю, їдете в транспорті, або є у вас вільна хвилинка, заплющіть очі, уявіть собі ваше, не знаю, ідеальне життя з фінансового плану, або ваш ідеальний будинок. Все, що стосується матеріального, фінансового, просто уявляйте собі це. І це, коли це робиш на постійній основі, це дуже класно працює. До речі, можливо, ми з вами ще й поговоримо про карту бажань. І так, перше, позбуваємось негативних думок, друге – вдячність, третє – медитації, візуалізація і четверте – це в нас енергетичні практики. І енергетичні практики – це е, теж просто потужна мегасила. Е, очистка простору. Викидайте весь хлам, викидайте все, що вам не потрібне. Всі бумажки, зламані речі, е, якісь папірці, якісь старі документи, е, речі, які ви не носите, віддайте чи викиньте. Не тримайте в домі хлам. Друге, чистка простору за допомогою свічок, програмних або енергетичних. Взагалі вогонь – це просто суперсила, яка здатна дуже класно очищувати, дуже потужно і дуже дієво. Про енерго і програмні свічки, до речі, Я вам розповім трошечки пізніше, тому що саме з цього питання в нас буде майстер-клас, який ви зможете собі купити по суперціні, оскільки ви є учасниками практикуму. <clears throat> Далі, обов'язково благодійте. Навіть маленьке, маленька добра справа, енергетичну, яку ви зробили, так, це вже поверне вам в тисячі разів більше. Допомагайте грошима, допомагайте їжею, допомагайте а, просто підтримкою, допомагайте добрим словом, допомагайте, не знаю, як нас вчили бабусі через дорогу перейти. Все це ваша добра карма і фінансова в тому числі, і все це буде вам повертатись в тисячі разів більшою силою. Далі, фізичні дії, які ми можемо зробити. Ведіть бюджет. Фінансовий контроль своїх фінансів. Ви мусите вести свій бюджет обов'язково. Без контролю фінансів воно так і буде, безконтрольне. Тобто безконтрольні витрати, які перевищують ваші доходи, які заганяють вас в борги, в кредити і в якісь ще фінансові ями. Пишіть цілі, пишіть списки закупів, пишіть, <clears throat> пишіть терміни на ці цілі і йдіть конкретно до, до своєї мети, скажімо так. І також ще тут дуже важливо тримати своє тіло фізичне в ресурсі і в балансі. Обов'язково сон і е, фізична активність. Дбайте, обов'язково дбайте про свій фізичний стан, про своє фізичне тіло, не тільки про ментальність, тому що е, гроші, фінанси – це енергія. І вони приходять в здорове тіло. Знаєте, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух, здорові енергії і е, відкриті потоки, фінансові потоки, енергетичні потоки. В здоровому тілі, фізичному, тілі, про яке ви дбаєте, ці потоки, вони розкриті, вони готові приймати. Позбавтесь, дбайте про свою їжу, дбайте про свою вагу. Звичайно, все в межах розумного, але ви маєте про це дбати, тому що все, що зайве в нашому, в нашому організмі, зайва вага, зайва їжа, так? Коли ми переїдаємо, коли ми їмо якусь а, сміттєву, скажімо так, їжу, так? Все це просто блокує а, наші енергетичні канали і не дає енергії фінансів, енергії грошей приходити до нас. Все просто, дбати про це досить складно, тому що ми звикли не дбати про себе, про своє фізичне тіло в більшості, я не кажу про всіх, але в більшості. І це складно почати, але почніть, і ви побачите, як будуть змінюватись з кожним кроком, з кожним днем будуть змінюватись і ваші фінансові, фінансові можливості, як вони будуть збільшуватись і розширюватись. Також можна ще мати в себе символи багатства. Наприклад, в гаманці, якщо ви користуєтесь гаманцем, можете мати якусь монетку, талісман, купюру, яка для вас щось символізує, пов'язане з фінансами, з гарними фінансами, з позитивними емоціями. Використовуйте, <clears throat> використовуйте кольори багатства. Самі популярні – це зелений та золотий. Використовуйте його в якихось деталях вашого одягу, можливо, в кольорі гаманця, можливо, якась Підвісочка, іграшка, амулетик, щось таке. Далі, можете собі поставити на заставку карти Таро, зображення карт Таро, які також символізують і притягують, скажімо так, фінанси в ваше життя. Ці карти я виставлю вам нижче, так само, як і інші речі. Тож, висновок. Робота з фінансами потребує часу, потребує сил, потребує вашої енергії. <clears throat> Нічого в цьому житті не дається нам просто так. Потрібно працювати над собою, над своїм фізичним тілом, над своїм, над своєю свідомістю, підсвідомістю, зі своєю ментальністю. І також потрібно робити якісь фізичні дії для того, щоб гроші приходили в вашу, <clears throat> ваш гаманець. <clears throat> Тож, давайте ще раз. Перше, позбуваємось, позбуваємось негативних думок, заміняємо їх позитивними фінансовими афірмаціями. Друге, вдячність. Заведіть собі звичку писати <clears throat> щоденно три речі фінансові, за які ви вдячні в цьому житті. Третє, <clears throat> вибачаюсь, третє, медитації та візуалізації. Медитуйте, візуалізуйте, виберіть собі доступний і зручний для вас <clears throat> спосіб для цього. Четверте, енергетичні практики. Очистка простору, очистка дому, очистка своїх, <clears throat> очистка від непотрібного та негативного. <clears throat> Далі, фізичні дії. Дбайте про своє фізичне тіло. І, важливо, благодійте. Обов'язково благодійте. Багатий той, хто вміє віддавати. Я вам бажаю всього найкращого. Читайте далі всю інформацію. Па!